Сьогодні, двадцять першого квітня, ми починаємо постійно діючу рубрику освітнього порталу Львівщини «Інтерв'ю від першої особи Департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації». І перше питання до Любомири Степанівни – повідати нам основні події минулого тижня і е, плани і завдання на наступний тиждень.
На цьому тижні в департаменті освіти відбувалися впродовж майже кожного дня після свят відбувалися, власне, засідання атестаційних комісій. У нас є три атестаційні комісії. Це комісія з розгляду загальноосвітньої діяльності загальноосвітніх шкіл, комісія з першого-другого рівня акредитації вищих навчальних закладів, ну і комісія професійно, атестаційна комісія професійно-технічних закладів освіти. Окрім того, двадцятого числа у нас відбулися Великодні дзвони, це свято професійно-технічної освіти Львівщини. Нам приємно, тому що двадцять шість вищих навчальних професійно-технічних закладів зголосилися взяти участь в цьому святі. Попри трохи холодну погоду, але нам видається, що свято вдалося. Ми мали на меті, власне, показати досягнення професійно-технічної освіти, продемонструвати певні майстер-класи, показати, ну, напевно, якісь здобутки, показати досягнення і загалом зробити її такі, таку, таке свято промоційним для того, щоб можна познайомити було учнів загальноосвітніх шкіл з можливостями здобути професію у системі професійно-технічної освіти. Мені видається, що загалом вчора, попри холодну погоду, але було сонечко, багато людей, які відвідали це свято, і мені видається, що воно вдалося. Ну і окрім того, ми на середину травня будемо презентувати, готуємо зараз стратегію розвитку професійно-технічної освіти Львівщини. Ну і для, з цією метою, для якісної підготовки цієї стратегії, власне, також відбувалися співбесіди з керівниками професійно-технічних закладів Львівщини, а з метою, власне, збору доброї інформації і визначення місця і ролі кожного професійно-технічного закладу у системі професійно-технічної освіти Львівщини. Це такі основні завдання, які ми реалізовували департаментом впродовж цього короткого тижня робочого, бо були ще свята, впродовж цього тижня у департаменті освіти. А на наступний тиждень маємо теж завдання. У нас буде, буде продовжена робота атестаційної комісії загальноосвітньої закладів. Ще в понеділок, вівторок вони будуть, буде відбуватися засідання комісії. Окрім того, маємо далі напрацювання стратегії розвитку професійної освіти. В окремих професійно-технічних закладах будуть відбуватися збори щодо обрання, щодо визначення претендентів на посаду директорів. Ну і окрім того, ми будемо проводити нараду з керівниками відділів освіти об'єднаних територіальних громад, районів і міст обласного значення в середу. І чекаємо делегацію Луганської області в кількості п'ятдесяти осіб, яка з двадцять п'ятого по друге травня буде на Львівщині. Представники цієї делегації будуть відвідувати райони, окрім того, будуть проводити певні уроки. Це, певно, так ми плануємо попередньо двадцять восьмого травня. Готуємося, будемо, будемо готувати всеукраїнську нараду директорів департаментів і директорів інститутів за участю міністра освіти і науки України. Ну, але це вже середина травня, це не за горами, тому роботи багато, напрацювань багато, тому планів багато, тільки ще реалізації, щоб всі були здорові і могли це реалізовувати.
Дякую.